Кремль збудував альтернативу Кримському мосту. Це залізниця з Ростова на Дону до Маріуполя. З невеликими затратами розширить можливості житло. Цей проект важко переоцінити, заявляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. І не кажіть про альтернативу Кримському мосту. Це хибне. Це самостійна гілка, яка на зараз має більшу пропускну здатність за міст. Тепер окупанти будуть мати потужну логістичну гілку, що може кардинально покращити їхні позиції на фронті. Війна є війна. Цю залізницю будували цілий рік. Це як Муравійніх Працюють, працюють, працюють. Вже стімніло, все одно люди працюють, працюють, все крутиться, крутиться. Здорово це робили без особливих анонсів, щоб не привертати увагу. Росіяни дійсно строят железну дорогу, і вони дотянули уже по сути, його до села Гранітне. По они там построили два моста: один небольшой, один достаточно серйозний мост через ріку Кальмюс, Саме именно під селом Гранітним. Перший пробний поїзд запустили на початку травня цього року. Это первый железнодорожный состав, который вышел непосредственно из Мариупольского порта и отправился в Волновах. И вот зараз поїзди можуть курсувати без особливих проблем. Эта железная дорога, она имеет исключительно военно-логистическое значение, грузовое значение. Ну, и поэтому тихонечко они её достраивают. Це загрожує проблемами на фронті для ЗСУ. Ми бачимо. как будет работать это сообщение, а, к сожалению, потом это мы увидим на линии фронта. И Угледар, это будет точка боли. Возможно, она следующее. Адже вдала логистика с коридором. Это запорука успеху. И на этом оккупанты зупинятися не собираются. Строят они ее тихо, без больших анонсов. На самом деле, потому что они все время говорят о железной дороге от Ростова до Ростова, которую они хотят взять в кольцо Азовское море. Очевидно, що Кремль перетворює Маріуполь на цілу військову базу. Маріуполь – це пряма автомобільна дорога, уже, яка зв'язує і Російську Федерацію непосередньо з Кримом. І достатньо удобна точка для остановки, для перегрузки, розгрузки. Є велика промислова зона, ще велика територія міста, і міст приспособлений абсолютно для цього. І ключова точка – це порт. Спочатку його стерли з лиця землі. Але після атак на Кримський міст росіяни подивилися на Маріуполь у перспективі. Стало зрозуміло, що в часті використання резервного пути, в першу чергу, воєнно-логістичного і навіть гражданського логістичного саме Маріуполь саме та точка, яка дуже удобна місто намагаються розвивати. Сьогодні в Маріуполі відновляється трамвайне рухання також його серйозно охороняють. ПВО є не одна система, кілька систем, вони ними постійно маневрують. Ми знаємо і ТОР, знаємо БУКи, знаємо С-300, бачимо їх систематично, і систематично знаємо, де вони стоять. Охороняють по кількох причинах. Ну, Маріуполь і Маріупольський район – це така перша лінія оборони не стільки Маріуполя, давайте так я скажу, да? скільки для Ростова-на-Дону, Таганрога, Єйська і, головне, Приморська, Ахтарська, откуда самоліти злітають. Плани росіян щодо Маріуполя чітко зрозумілі. В планах росіян, і ми це точно знаємо, в тому числі це підтверджують наші інсайдери в місті, о тому, що вони збираються зробити з нього, ну, це саме проста і понятна новина, да, Второй Севастополь, тобто домініруюча воєнна составляюча на Азовському морі. Удар по новій логістичній гілці окупантів так і проситься. Тут будемо сподіватися, що, условно, ну, атакамси помогут нам резко сократить вот все количество всего этого металлолома непосредственно в городе. А тут питание, почему это не сделали раньше? Складов полно, там мест хранения техники, есть две ремонтные базы там на комбинате Ильича. Но в принципе все уничтожить это в Мариуполе практически очень сложно и поймать одновременно. Но в принципе данные все есть у наших сил обороны. Залишається сподіватися, що це ретельно спланований план, кінцева мета якого феєричне знищення складів військової техніки росіян на півдорозі до фронту.